Бренд Yamaha відомий всім насамперед своєю мототехнікою та музичними інструментами. Його логотип зображує три камертони, що вказує на тісний зв'язок компанії з музикою та звуком. А чи знаєте ви, що у Yamaha були амбітні плани з серійного випуску суперкарів? Все почалося з двигунів для гоночних авто, які виготовляв підрозділ Yamaha Motor Company. У середині 80-х років двигуни Yamaha досить добре проявили себе у перегонах різних другорядних класів формули. Натхненні цими успіхами Yamaha вирішили розробляти двигуни для машин Формули 1. Перший двигун Yamaha для Формули 1 був встановлений на автомобіль Zakspeed у 1989 році, але успіху цей двигун не мав, тому компанія розробляє новий двигун V12 під назвою OX99. Його встановлюють на автомобілях Brabham і Jordan. Саме цей двигун і буде використаний на суперкарі, якому присвячене це відео. Взагалі ж Yamaha постачала двигуни для машин Формули 1 до 1997 року, але жодна з них не була серед переможців. Але у 89-му році, коли Yamaha ще були сповнені оптимізму щодо участі своїх двигунів у формулі, було прийнято рішення створити дорожній суперкар Yamaha, який би мав двигун від формульного боліда. Зазвичай у світі суперкарів термін «гоночне авто для доріг загального користування» – це просто маркетинговий трюк, що вводить у оману покупців. Але у випадку з Ямахою все було чесно. Вони створили справжнього монстра для їзди по звичайним дорогам. І ось його історія. Для створення дизайну майбутнього суперкару Yamaha звернулася до японської компанії Mooncraft. Ця японська компанія мала великий досвід проєктування та виробництва гоночних автомобілів. Mazda 717C, яка виграла в своєму класі Le Mans у 83-му році, була одним з її найбільш помітних продуктів. Дизайн автомобіля намалював Юра Такуя, засновник Mooncraft. Спочатку він задумував його як одномісний, але Yamaha зажадала зробити автомобіль з тандемним розташуванням сидінь відповідно до мотоциклетного іміджу компанії, що фактично перетворило посадочну формулу автомобіля на 1+1, де водій сидів по центру авто, а за ним міг сидіти пасажир. Для технічної розробки машини Yamaha залучила британську компанію IAD – International Automotive Design, або ж IAD, якщо зробити транслітерацію на українську. Ця компанія працювала над такими авто, як Mazda Miata, Lincoln Town Car і Bentley Continental. Також у Yamaha у Британії була дочірня компанія Ypsilon Technology, створена спеціально для обслуговування двигунів Yamaha Формули 1. Її також долучили до розробки суперкару. Також для нагляду за проектом Yamaha залучили одного з засновників формульної команди Match F1.
Як не дивно, керував цим проектом не мотоциклетний підрозділ Yamaha, а підрозділ спортивних товарів, який виготовляв продукцію від яхт до ракеток для тенісу. Перший прототип побудували у 1991 році і тестували на полігоні у Британії вночі, щоб тримати авто у секреті. Джонатан Дізлі, який зараз є дизайн-директором Volvo Trucks, згадує, що на IAT цю машину неофіційно називали «Мадонна». Автомобіль отримав назву OX99-11. Зараз це може звучати як якийсь новий штам коронавірусу, але OX99 – це назва формульного двигуна, а 11 позначає червону риску тахометру, що становить 11 тисяч обертів на хвилину. Така кількість обертів була ближчою до норм Формули-1, ніж у будь-якого іншого спортивного автомобіля, доступного на той час. Але на цьому подібність не закінчувалася. Шасі, підвіска та гальма також були зроблені за технологіями Формули-1. Головною родзинкою цієї машини, звичайно ж, був двигун від Формули-1. Прямо до карбонового монококу був прикріплений дефорсований атмосферний 3,5-літровий мотор OX99 V12 з 5 клапанами на циліндр, потужність якого в даному випадку становила 400 кінських сил. Але навіть у такій прирученій формі час розгону від 0 до сотні становив 3,2 секунди. Для порівняння, такий же час розгону був у гіперкара McLaren F1, який за своєю концепцією є подібним до Yamaha. Ось деякі характеристики цієї машини. Довжина 4,4 метри, ширина 2 метри, висота 1,22 метри, кліренс 10 мм, максимальна швидкість приблизно 352 км на годину, вага 1150 кг, а прагнули вийти взагалі на 1000. Підвіска на подвійних поперечних важелях. Автомобіль мав шестиступінчату механічну коробку передач з багатодисковим гоночним зчепленням. Підсилювача керма не було. Все це було одягнено у красиво виготовлений та оригінально оформлений алюмінієвий корпус ручної роботи. Через тандемне розташування сидінь авто мало одні дверцята з лівого боку, які відкривалися за схемою крило чайки. Взагалі, враховуючи форму кабіни та спосіб відкривання дверцят, ця конструкція виглядала як кабіна літака. По суті, майже весь ковпак кабіни відкидався у бік. За рахунок виразливої бульбашки кокпіту автомобіль виглядає вищим, ніж є насправді. Лобове скло мало здатність темнішати при сильному сонці, а також мало вбудовані елементи обігріву. Дах був зроблений з гартованого скла з керамічним покриттям, яке захищало від сонця. Бокові вікна відкривалися також за принципом крило чайки.
З елементів комфорту у салоні був лише кондиціонер. Магнітолу ставити не було сенсу, все одно її нормально не почути. Хоча для звичайного керма було достатньо місця, поставили кермо в стилі Формули-1 з прямою нижньою частиною. Мало того, його ще можна було й зняти, хоча це було й не потрібно. Але все це створювало необхідний ефект справжнього гоночного авто. Пасажирське сидіння було зміщено трохи вліво відносно від водійського. Пасажир мав бути одночасно дуже гнучким і невеликого зросту, щоб сісти на задньому маленькому сидінні. Щоб поміститися там, він мав скошувати ноги вбік від переднього сидіння. Ще одним радикальним елементом дизайну було антикрило, розташоване спереду, яке з'єднувало передні крила машини. Цей елемент робить Yamaha дуже впізнаваною. Ні з чим не сплутаєш цю машину. До речі, кілька років пізніше таке закрите крило на капоті було використано на концепті Mazda RX-01. Дизайн Yamaha поєднує у собі мотиви гоночних спортпрототипів групи С, а плавні оптичні форми, зроблені за тенденціями концепт-карів та суперкарів кінця 80-х, коли клиновидний ведж-дизайн з його гострими кутами вже почав виходити з моди, і насувалася епоха біодизайну. Ось і Yamaha завдяки своєму передньому спойлеру схожа на якусь донну рибу з широким ротом. До презентації у 1992 році було побудовано ще два прототипи. Yamaha заявила, що буде випускати на рік по 20-30 таких машин на старому заводі Бребем у Британії. Перші поставки обіцяли у 94-му році. Ціну прогнозували у більше ніж 800 тисяч доларів. Компанія заявила, що цим автомобілем вона заснувала нову категорію авто – Гран-прі Суперкар. І у прес-релізах Yamaha масовано вживала термін GP Supercar, начебто намагаючись ввести його у активний вжиток. Машина іноді називалася просто Yamaha GP, тобто Гран-прі. Ті, кому довелося проїхати на цій машині, відмічають, що до 6 тисяч обертів на хвилину машина їде як звичайне авто, а максимальна віддача починається з 6,5 тисяч обертів. Однак розбіжності щодо бюджетних питань викликали розкіл між IAT та Yamaha, що в кінцевому підсумку призвело до того, що японці передали весь проект Ypsilon Technology. На жаль, приблизно в той же час фінансова криза почала сіяти хаос по всій Азії, і керівництво Yamaha почало відчувати серйозні сумніви в тому, що вони зможуть знайти достатню кількість клієнтів, які готові розщедритися на 800 тисяч доларів США за авто, яке хоча й було приголомшливим, але не мало імені, за яким би стояла славетна історія в автомобільному світі. Через 6 місяців проект був закритий.
У цей же час вийшов автомобіль, з яким конкурував би суперкар Yamaha. Це був McLaren F1. Він також мав центральне розташування водія, потужний двигун V12 та технології від Формули-1. Хоча McLaren і перевершував Yamaha у швидкості, але йому не вистачало харизми і сміливості OX99-11, який, якби він пішов у серію, став би одним із самих яскравих суперкарів, коли-небудь створених, бо існує думка, що Yamaha могла б забезпечити більш чисті відчуття від водіння, максимально схожі на відчуття від боліда Формули-1. Бо при створенні цієї машини Yamaha саме це й ставила за мету, а не прагнула створити найшвидший автомобіль у світі. Ось як описав свої враження від тестового заїзду в 92-му році гонщик та журналіст Поль Фрер. За кермом Yamaha вдається повністю передати атмосферу справжнього гоночного автомобіля. Центральне розташування керма відразу нагадує Формулу-1. Але також шуми та вся поведінка автомобіля на дорозі майже такі ж, як у чистокровного гоночного автомобіля, з усіма його позитивними та негативними речами. Усі три прототипи OX99-11 збереглися. Кожен з них має свій власний колір – чорний, червоний та зелений. Один з прототипів був виставлений на продаж у Японії у 2021 році за ціною 1,3 мільйона доларів. Незважаючи на невдачі, Yamaha все ж отримала багатий досвід у будівництві автомобільних двигунів і зробила свій внесок, розробивши мотори для авто інших марок. Так, двигуни Yamaha стоять на моделях Ford Taurus SHO V6, Ford Puma 1.7, Volvo XC90 V8 та Lexus LFA. Якщо інші виробники, яким не вдалося запустити подібні проекти у серію, стараються забути ці машини, ховаючи їх від сторонніх очей, то Yamaha, навпаки, зовсім не стидається цієї невдачі. Yamaha OX99-11 часто беруть участь у різних виставках та заходах. А що ви думаєте про цей суперкар Yamaha? Чи міг би він стати дійсно культовим автомобілем? Якщо це відео вам сподобалося, поширте, будь ласка, його в своїх соцмережах, напишіть коментар, поставте лайк, а також ви можете підтримати цей канал, посилання у описі.